Учасники літературно-мистецької студії «Перевесло» із Полтави радо вітають ювілейний двадцятий фестиваль «Рекітське сузір'я дві тисячі двадцять три». Цей конкурс відкриває щороку нові таланти і запалює нові зірки на небосхилі.
Полтавщина – місце, де яскраво виблискують юні небесні самоцвіти, котрі, надихаючись батьківщиною, щодня дарують світу своє неповторне мистецьке сяйво.
Зичимо усім натхнення та наснаги. Бажаємо ясного сонця і мирного неба. Мріємо здолати всі-всі перешкоди і дістатися вершин.
Дістатися вершини і засяяти, попри всі негаразди і відстані між нами, збудуємо міцні мости творчості та дружби.
І пам'ятайте, найголовніше – не загубити себе й робити те, на що вказує серце. Адже це єдиний шлях до щастя.
Тож ми бажаємо квітневих вражень та натхнення усім учасникам. Бажаємо червневого захоплення усім спостерігачам. І, звісно, скарбодайних відкриттів шановним членам журі. Віват фестиваль!
Перевесло надсилає всім найщиріші привітання.
Нехай таланти радують Україну!